Вітаю! В ефірі програма «Я знаю як». Мода змінюється кожного дня, і ми намагаємось її наздогнати. Ще вчора татуювання було ознакою належності до кримінального світу, а сьогодні мода диктує нам іншу істину – тату – це модно, красиво та креативно. А чи безпечно це для нашого здоров'я? Як наважитись на такий крок? Чи варто взагалі це робити? Та як обрати хорошого майстра? Татуювання – це процес нанесення стійкого малюнку на тіло методом місцевого травмування шкірного покриву з внесенням до підшкірної клітковини кольорового пігменту. Для багатьох це, крім всього, спосіб індивідуалізації виділення себе із загальної маси. Воно дає тілу унікальні, непередбачені природою деталі. Сьогодні ми спростуємо всі хибні уявлення про татуювання, поспілкуємось з майстром своєї справи та, найголовніше, побуваємо на самій процедурі нанесення тату. Тож ходімо! Знайомтесь, це Іра. Вона вирішила прикрасити своє тіло з допомогою голки та фарби. Прийшовши до майстра татуювань Марії, Іру змусили одразу обов'язково помити руки з милом. Особливо потрібно вимити місце, де буде робитись татуювання. В нашому випадку це якраз права рука. Наша героїня точно вирішила, що хоче тату, але тільки в кріслі зрозуміла.
У мене починається істерика. Мені ніби і не страшно, але лише зараз, от зараз, я розумію, що це на все життя.
Та все ж дівчина переборола страхи, і ми починаємо. Головним інструментом, без якого неможливо нанесення татуювання, є голка. Щоб малюнок вийшов гарним, голка повинна бути дуже гострою. Нанесення татуювання тупою голкою приведе до того, що рано або пізно краї малюнка стануть розмитими, він буде нечітким і некрасивим. До того ж, під час сеансу людина буде відчувати нестерпний біль. Гостра голка набагато знижує болючі відчуття. Майстер Марія при нас розпаковує чисту голку і ковпачок і заправляє її у спеціальну машинку. Зверніть увагу, кожен майстер повинен обов'язково перед процедурою набиття тату при вас розпакувати одноразову стерильну голку. А ще він має дотримуватись деяких правил. Якщо ви їх будете знати, то ризик потрапити у руки горе професіонала зменшується.
Взагалі, перше, на що треба дивитися, це щоб при вас розпаковувались е, голки, доставались е, ковпачки, е, краска наливалася в чисті отакі баночки. А щоб робоче місце було обмотане отакою плівкою. Ну, взагалі, коли йдеш до майстра, треба е, продивитися його портфоліо. Це в першу чергу. Е, спитати і тих людей, які були в нього на прийомі, і подивитись, як взагалі заживає його татуїровки, татуювання.
Наступний етап – переведення малюнку, який обрала Іра на шкіру за допомогою спеціального паперу та звичайного олівця. Зараз або ніколи. Саме цей вираз тільки італійською з'явиться через певний час на руці у нашої героїні.
Береться звичайний малюнок, кладеться зверху, потім олівцем наводиться і переводиться малюнок з обратної сторони бумаги.
Цікаво знати. Іноді татуювання може не тільки прикрасити різні частини тіла, але й зекономити бригаді швидкої допомоги безцінні хвилини та врятувати життя. Підготовка закінчилась. Приступаємо до нанесення тату. Майстер Марія розказує, що в Черкасах тату не таке популярне, як у великих містах, але клієнти є, і їх не так вже й мало. А хто ж частіше прикрашає своє тіло – хлопці чи дівчата?
Останнім часом приходять сімейними парами, можу сказати так. І саме смішне, що коли, наприклад, дівчина лежить, я її набиваю, і хлопець сидить там і каже: больніше, больніше, і зроби больніше, <laughs> і також навпаки. Ну, тобто, взагалі, я б не сказала, що хтось там частіше, хтось там рідше, однаково, в принципі. Правда, терплять дівчата краще.
Ну от і все. Нам знадобилося тридцять хвилин для того, щоб Іра здійснила одну невеличку мрію. Марія замотує Ірину руку плівкою, щоб на рану не потрапили мікроби. Цю плівку чи пов'язку не можна знімати чотири-п'ять годин.
А зараз після татуювання я буду наносити, нанесла вже крем, потім обмотаю це плівкою, і на протязі чотирьох годин треба ходити, щоб не потрапила ніяка інфекція, тому що в перші години якраз найвразливіше це місце.
Татуювання готове, але це ще не все. Потрібно знати, як правильно за ним доглядати, щоб не зашкодити своєму здоров'ю.
Заживає приблизно е, від тижня до двох. Якщо правильно за ним дивитися, все, то проходить все дуже, ну, не болісно. Е, головне – це не мочити. Ну, тобто мочити можна, але не можна, щоб вона е, відмокала. Наприклад, ванни приймати, ну, тобто такого.
Угу.
Не можна загорати, е, не можна солярі, всякі бані, ну, тобто, ні, це на це місяць-два, е, да, це точно не можна.
Це на, на першому тижні, так? Чи а, місяць-два?
А так, взагалі, е, татуювання – це як от коли ви падали, там, наприклад, на асфальті, здирали коліно, точно така ж сама ранка. Просто головне не здирати, нічого там не колупать, <laughs> ну, щоб все було, зажило нормально. Є мазі, дуже хороші мазі, як Біпантен. Раніше був лосьйон, ну, я його чесно не зустрічала останнім часом. Можна крем також, можна пантестін є,
Угу.
лівоміколь, етоній. Ну, це такі більш дешеві варіанти, це якщо вже точно там всі гроші потратив на татуювання, то можна купити і такі.
Угу.
Ну, в принципі, це всі такі мазі, що...
А скільки ж коштує таке задоволення?
В Черкасах, якщо брати Черкаси, то мінімальна, напевно, це гривень чотириста.
Угу.
Це якщо нормальний майстер, тобто якщо нормальна машинка, ну, не самопал, як кажуть.
Угу.
В Києві, в великих містах стартова ціна це може бути від трьохсот доларів.
Угу.
Тобто задоволення не з дешевих.
Угу.
Максимально?
Ну.
<laughs> Все вище і вище. Хто, в принципі, хто як собі набиває ціну. Отак.
Угу.
Може і десять тисяч коштує.
Категорично забороняється робити татуювання, якщо людина страждає різними шкірними захворюваннями, знаходиться у сильному алкогольному сп'янінні, застуджена, почуває, що в нього підвищена температура тіла, помітив загострення в себе якого-небудь хронічного захворювання, спостерігається в психіатра або психічно неврівноважена, не досягла вісімнадцяти років. Багато людей, які зробили татуювання, згодом починають жаліти про свій учинок. Особливо це стосується людей, татуювання яких пов'язано з ім'ям колишнього хлопця чи дівчини. Можливо, людина просто переросла своє татування або ж не може влаштуватись на роботу в солідну фірму. Причин може бути дуже багато. Людині, яка змушена зводити татуювання, не позаздриш. У кожному разі, у якому би якісному салоні і на якому би сучасному устаткуванні це не робилося, на шкірі обов'язково залишиться шрам. Цього не уникнути.
Татуювання видаляється, ну, трьома способами.
Такі, що більш-менш, як скажемо, цивілізовані. Я не беру до уваги, що деякі майстри зроблять татуювання і потім, тобто не майстри, а люди, які собі це зробили, потім стараються самі вивести. Найпопулярніший в народі спосіб – це кристалами марганцовки, як в побуті кажуть, калій марганець чотири. Засипають, отримують хімічні опіки, випікають. Це дуже е- і боляче, і ці рани загоюються дуже довго, і рубці залишаються дуже негарні. <clears throat> Цивілізовані способи, я вважаю, що три. Якщо татуювання невелике по розміру і є змога, в залежності, яка ділянка тіла, що можна видалити і акуратно зашити, тобто залишиться, ну, скажімо, такий рубець, який не псує зовнішній вигляд людини, то це оптимальний варіант. Якщо площа велика, то ми дерматомом, тобто апаратом, який пошарово зрізає шкіру, знімаємо татуювання до тих рівнів, коли не, не буде видно фарби. Все залежить від того, на яку глибину фарба введена в шкіру. Бо бувають такі спеціалісти, які забивають дуже глибоко, і та фарба всю товщину шкіри проникає. Тоді, якщо це зрізати, то виходить, що на цій ділянці шкіри не залишилось. І іноді буває потреба, що на цій ділянці потім треба робити пересадку своєї шкіри з іншої ділянки. От, але таке буває не часто. Всього за, за мою практику один чи два випадки було таких. А так, як правило, це частина шкіри залишається, і потім, як зрізали е, е, ті шари, що з фарбою, е, своя шкіра знизу підростає, рана загоїться, але залишається рубець. Про це все треба. Е, татуювання, ну, якщо людині подобається, вона повинна розуміти наступні речі. Що те, що зараз красиво, через десять-п'ятнадцять років, коли і тіло стане не таке пружне, як у вісімнадцять років, а трошки шкіра буде втрачати тургор, тобто буде провисати десь, малюнок втратить однозначно свою якість. Як воно буде виглядати одна річ вісімнадцять років, і коли буде п'ятдесят, шістдесят, дев'яносто років виглядати, це ж різні речі. Друге, людина повинна до цього підходити виважено, тому що коли приходять через місяць після того, як зробили татуювання, то це, ну, трохи смішно нібито, але ж щось людину заставляє. Тобто в таких ситуаціях якраз є можливість прислухатись до вислову сім разів відміряй, один раз відріж.
Єдина правда про татуювання, яку можна стверджувати, це те, що багато хто їх робить під впливом моди. Але вона мінлива, і до її капризів слід ставитись з відомою часткою обережності. Якщо рішення зробити тату на своєму тілі продиктовано виключно модою, то не поспішайте. Тож вибір за вами. З вами була програма «Я знаю як». Дивіться нас за тиждень, ви дізнаєтесь багато цікавого і з впевненістю скажете: тепер я знаю як.